Все, когда он отрабатывает здесь, начинает отходить. Работает пулеметчик по этой мишени, по этой или по зданию. Вам понятно? По, по двадцать. Отстреливаете туда, отработали, дали команду стоп, все.
В Миколаєві відбулись навчання бригади територіальної оборони. Бійці підрозділу займалися вивченням матеріальної частини зброї. Подібні навчання проводяться на постійних засадах. Досвідчені інструктори навчають особовий склад навичкам роботи із кулеметом Калашникова калібру сім шістдесят два. Ефективна дальність цієї зброї до півтори тисячі метрів. На полігоні відпрацьовували також злагодженість дій підрозділів, просування їх полем бою, варіанти відходу з небезпечної зони. Бійцям ускладнювали переміщення навчальними локаціями, наближаючи тренування до реальних умов. Крім того, в навчанні використовують елементи кросфіту.
Тренування важливо і попри війну, і до неї. Тобто, наприклад, я записувався до територіальної оборони ще до початку війни, і мої перші навчання повинні були бути зі дня на день. І е, саме під час війни воно було і бойове хрещення, так сказати, і перше тренування. І навіть зараз, вже під час активних бойових дій, коли є якийсь час вільний, ми з хлопцями і дівчатами тренуємося, щоб покращити наші навички чи їх придбати.
Е, Сьогодні відпрацьовували бойове злагодження, е, саме пересування на полі бою з прикриттям, з відходом. Е, Працювали стрільці, кулеметники. В принципі, результатами, я думаю, всі задоволені. Періодично виїжджаємо, тому що щоб не втра- не втрачати сноровку, так скажемо.
Хлопці проявили себе достатньо професійно, всі відстріляли, виконали всі нормативи на відмінно, тому що у нас усіх одна ціль – вигнати з нашої землі окупантів. Всі прагнуть це зробити якнайшвидше і повернутися до своїх сімей.